23 липня о 3:30 години до відділу поліції номер 4 Запорізького районного управління надійшло повідомлення про поранення двох громадян у результаті стрілянини на території однієї з баз відпочинку. Правопорушник на автомобілі поїхав у невідомому напрямку. Для затримання зловмисника в місті та області ввели в дію спеціальну поліцейську операцію «Перехват». Потерпілих 18-27 років із вогнепальними пораненнями у тяжкому стані госпіталізували. Працівники поліції опитали свідків та з'ясували, що між відпочиваючими стався конфлікт. Один із чоловіків здійснив декілька пострілів із пістолета в бік своїх опонентів та втік з місця події на авто. Оперативники по гарячих слідах розшукали зловмисника. Ним виявився 27-річний запоріжанин. Його затримали на підставі статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Окрім того, поліцейські знайшли та вилучили автомобіль фігуранта та знаряддя злочину пістолет, який він закопав у лісосмузі. У квартирі затриманого правоохоронці провели обшук та вилучили понад 1200 капсулів набоїв, предмети, схожі на запчастини пістолета, паспорти на пістолети ТТ та ПМ, а також прилад для виготовлення набоїв. Всі речові докази направлені на експертні дослідження. Слідчі повідомили чоловіку про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 15 «Замах на кримінальне правопорушення» та пункту 1 частини 2 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. На цей час підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За результатами експертиз діям підозрюваного буде надано остаточну правову кваліфікацію. Досудове розслідування триває.